Як же воно дістало? От фарбуєш, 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 фарбуєш цілими днями. Це просто бісить. Якби ж хтось вигадав чи взагалі придумав гру про мою роботу. Але, мабуть, таких не буде. Вони що, зробили гру про мою роботу? Цікаво. Страждайте, страждайте. Оце те не так пофарбував, се не так пофарбував. І взагалі, знаєте що? Самі робіть цю дурну роботу. Так, це дійсно унікальна ідея, котру змогли реалізувати на такому нестандартному залізі, як Wii U. Як відомо, Nintendo йде своєю стежкою, і нас тут чекають антропоморфні кальмари, за яких нам доведеться грати. Персонаж потрапляє в дивне місце, населене такими ж істотами, як і ми. І нам одразу дві ведучі розповідають, що зник великий запфіш або великий електросом, котрий живив все місто. Дуже нагадує нашу теперішню ситуацію в якійсь альтернативній реальності. Потім нам дають повну свободу дій, однак мене більше привабив дивний дід, виглядаючи із люку,
Oh, you touch my tra-la-la.
при наближенні до котрого він втік. Послідувавши за ним, виявилося, що це однокористувацька компанія, і ми більше дізнаємося про те, що тут відбувається. Цього дідугана звати капітан Кеттлфіш, котрий, не розбираючись, хто ми, що ми, назначає нас агентом номер 3 і каже, що ми повинні повернути великого електросома. Хто ми то, незрозуміло. Здавалося, банальний сюжет, але вже на першій місії видно всю нестандартність ситуації. Занурившись в чайник, я просто очманів від гігантських розмірів всесвіту. І куди воно все помістилось? Пройшовши перші навчальні місії, де ми будемо збирати мальків електросома, відключаючи цих жахливих створінь від електрики, це дуже сильно ускладнить їм життя. Якщо ви були уважні, в папірусах нам покажуть частину історії та що тут відбувається. В першій сторінці нам скажуть про те, що з незапам'ятних часів рідкий вид електросома, більше відомий як запфіш, цінувався суспільством іклінгів як джерело енергії. Фактично, все місто Інкополіс живиться від одного сторічного запфіша. Друга розповість про те, що вони, октаріанці, живуть у світі глибоко під землею, окремі печери, в яких вони живуть, з'єднані між собою мережею транспортних пристроїв, відомих як чайники. Ого, ось як влаштоване їхнє житло.
Цікаво. Схоже, октаріанці ще ті винахідники і їх транспортні засоби доволі сильно спрощують їм життя. А в наступній місії ми знайдемо сторінку з нашої книжки, де буде сказано наступне. Здається, що це машина призначена для їзди октаріанців, але всередині нічого немає. Тоді виникає велике питання: а як вона рухається? Можливо, октаріанці здатні приводити її в рух лише завдяки наполегливій праці та силі волі? Скоріш за все, ми ніколи не дізнаємося відповіді на це запитання. Далі відкривається кришка останнього чайнику на цьому острові, і ми зустрічаємо Октостомпа. Це секретна зброя октаріан, котру вони використовували ще в першій війні за територію. Проте його ну дуже легко пройти, навіть враховуючи три фази складності, котрі сповільнять нашу перемогу. І вже по стандарту звільняємо малька електросома та отримуємо спецкреслення нового озброєння. Потім перегора розетка, і ми відправляємося на новий острів. А чого я не міг витягти цю вилку з клятого подовжувача? Де нам кажуть, що октаріанці замаскували свої чайники і вони невидимі. Однак їх не дуже складно знайти. В наступному сувої нам покажуть, що цей сувій був знайдений у глибокому шарі скелі. Його вік орієнтовно приблизно 2000 років. У ньому детально описані стародавні війни за територію того часу. Схоже, що на цьому етапі вже існували стандартні формати бою 4 проти 4. Це тонко вказує на те, в якому форматі будуть відбуватися бійки в онлайні, що дуже круто вписано в сюжет. А от наступна сторінка прекрасно ілюструє будову іклінгів, однак після перегляду цієї картинки вам можуть снитися жахи. Жахлива біологія іклінгів. Кінцівки можуть стрибати до 1,5 метра, мозок простий і гедоністичний, кістки немає, очі можуть помітити здобич на відстані 100 метрів, захист, чорнильний мішок високого тиску і великої місткості. Тоді одне незрозуміло, звідки в них така просунута зброя? Може, нам дадуть відповідь на це питання в наступних завданнях? От пройшли ми вже велику кількість місій, і мене не покидає питання, хто то буде прибирати? Відповідь знайшлась дуже швидко в наступній записці. Чорнило, розпилене під час війни за територію, зникає майже одразу після закінчення битви. Як екологічно і неймовірно зручно. Найголовніше, то не треба прибирати. Уявіть, скільки економиться часу. В наступному сувої ми побачимо, що навіть в таких жахливих створінь є душа, і буде написано про те, що вони втратили свій рай. Потім виявилося, що, схоже, деякі октаріанці можуть приймати гуманоїдну форму. Оце так несподіванка. Ці екземпляри мають чудові фізичні можливості і дуже агресивні. Високопоставлені особи мають водорості на голові. А що ними керує і чи керує взагалі?
Все більше стає питань, але нам не до того. Ми знову вимушені битися з босом. Цього разу це Октонойзл, котрий трошки змусить понервувати. Особливо бісить рівчак, котрий стає на шляху, і іноді ти бахаєшся в чорнило, і тоді доводиться починати спочатку. Коротко про самого боса. Октозброя у формі банки, створена під час Великої війни за територію з октаріанцями. Після перемоги знову отримуємо сувій з секретним озброєнням і малька електросома. Отримавши таємничий сигнал, ми дізнаємося, що якась таємнича сутність вкрала капітана Кетлфіша. Відправляємося в наступну частину локації і починаємо пошук інших частин історії. Наступна записка нам говорить про те, що коли істоти, що жили на поверхні, були винищені підвищенням рівня моря, предки іклінгів могли вільно тягнути свої десятиногі тіла на поверхню суші. Так почалася ера молюсків. Навіть у грі піднімається питання про природу та довкілля. Ото я розумію, глибока мораль. А гра задумувалася як простенький шутер. Браво розробникам! А що буде далі? А оце дуже цікава примітка. Двічі на рік модний показ Inkopolis Collection покоряє серця та уми молоді міста. Невже в головах цих створінь немає місця для чогось іншого, окрім битви та моди? Ще один фрагмент розповідає про перші битви Великої війни закінчилися перемогою октаріанців. Працьовиті октаріанці з легкістю взяли гору над іклінгами, які не могли прокинутися рано вранці. Іклінги здавна вели гедоністичний спосіб життя. А події набувають все більших масштабів і нагадують перші дні війни в нашій країні. Огорошені гучними вибухами, велика зброя октаріанців швидко штурмувала центральну територію іклінгів. Перемога октаріанців здавалася майже безсумнівною, але через необережне висмикування вилки з розетки їхні надії були зруйновані. Я маю надію, що і наші хлопці теж скоро висмикнуть агресору вилку з розетки. А леді удача посміхнулась іклінгам, і це переламало хід подій. Історики сьогодні сходяться на думці, що перемога іклінгів над октаріанцями в їхній останній битві була значною мірою зумовлена їхньою більшою кількістю кінцівок. Потім ми бачимо світлину, що чудом збереглася з того часу, а текст на світлині каже наступне. Це єдина збережена фотографія взводу кальмароподібного дзьоба. Невідомий молодий чоловік, що склав руки, схоже, є лідером. Коли було зроблено цю фотографію, велика війна за територію тривала вже більше року. Тому наш великий пророк Абдрістович був неправий, і навіть в вигаданому світі війни тривають більше, ніж 2-3 тижні.
Напруження все збільшується і нас кидають на нового боса. Яка несподіванка! Октозброя круглої форми, схожа на молюска, створена під час Великої війни за територію октаріанцями. Це найлегший бос за весь час. Та після перемоги над ним ми знову отримаємо креслення нової зброї та малька Електросома. Гра продовжує накидувати пам'ять минулих часів. І тут схожа історія, як у нас з помийною педерацією. До Великої війни за територію між іклінгами та октаріанцями існували дружні стосунки. Вони й подумати не могли, що подальше підвищення рівня моря незабаром змусить їх вести запеклі бої за територію, що залишилася. Мені здається, що розробники побачили майбутнє і таким чином його завуалювали. Прийшов час розслабитися, і гра розбиває цю серйозність, показуючи нам наступне. Перемогу у дитячому конкурсі народного співу здобули двоє двоюродних братів з регіону Кальмарій. Їхні чудові голоси змусили весь зал затримувати подих і викликати бурхливі овації у всіх присутніх. Тут гра починає рекламувати товари та показувати, куди нам треба сходити, а текст написаний якимось маркетологом. Щодня на ультра-мега розпродажі Buoy Base літо в розпалі, все обов'язково до покупки. Якщо ви хочете бути найсвіжішим кальмаром в Інкополісі, ви не можете пропустити цю неймовірну можливість для шопінгу. Приходьте на базу Buoy Base вже сьогодні. Оце я розумію, реклама по-дорослому. В наступному сувої сказано таке. Великий пухнастий надає притулок маленькому риб'ячому. Чи маленький риб'ячий маніпулює великим пухнастим? Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, і, можливо, це не має значення. Капець, яка дивна картка, я навіть слів підібрати не можу. Цікаво, що ж там далі? Новий альбом Quid Squid Fish Kids виводить їхній фірмовий Squidcore Sound на абсолютно новий рівень. Критики називають його слуховим шведським столом кальмароподібної психоделіки. Ідеальна тема для будь-якої війни за територію уже в продажу. А в наступній записці кажуть ось що. А це що таке? Схоже на власника тієї взуттєвої крамниці. Чи могла існувати істота, котра споживала креветки в їжу? Жахлива думка. Цікавий неоднозначний прикол, хоча з їхньої точки зору не дуже жарт. Далі буде нелегко, Октомов покаже нам, де раки зимують. Металева октозброя схожа на Запфіш, створена під час війни октаріанцями. На іншому папірці написано наступне. Давним-давно ми вийшли із морських глибин, шукаючи світла на поверхні, у пошуках ще більшого світла, ми відправляємо це послання у відкритий космос, запечатане на диску. Можливо, колись ми зустрінемо інших, таких же, як ми.
Навіть цим вони копіюють історію людства. І мені здається, що це якийсь альтернативний вимір. Бо якби це було в нашому світі, то вони, напевно, не повторили наших помилок. Пройшовши ще один рівень, ми дізнаємося про таке. Традиційна кальмарошанті регіону Кальмарії. Сьогодні цю пісню і танець можна вважати частиною ДНК усіх іклінгів. Вона виникла як спосіб прославлення моря та подяки за його щедрість. Далі в наших кальмарят буде приступ рефлексії, і вони будуть писати таке. Чому ми тут? Для чого ми існуємо? Ми не повинні зациклюватись на цих питаннях. Ми можемо просто довіряти волі Всесвіту і проводити наші дні і ночі в гармонії з світом, святкуючи це свято під назвою життя. От і нам не треба думати про таке, а виживати всім москалям на зло. І поки вони впевнені, що ігри поза політикою, то ця гра пише про ось таке. Хоча наукові кола попереджають про підвищення рівня моря, політики не звертають на них уваги. Такими темпами людська цивілізація опиниться похована під хвилями. Чи поглине навіть цього пухнастика бурхливий океан. А отут тонкий тролінг гравців. Ви погляньте, що тут намальовано та написано. 12-тисячна річна скам'янілість істоти з дивним внутрішнім скелетом. Маленький череп вказує на те, що ця істота, ймовірно, була примітивною, з низьким рівнем інтелекту. Цей зразок, схоже, був скам'янілий посеред якогось ритуалу. Ну і наостанок ми дізнаємося про того кота, звідки він взявся, бо в сувої вказано наступне. О, мій коханий Джад, здається, цей день нарешті настав. Ця капсула призначена для того, щоб залишитися кріогенно запечатаною протягом 10 тисяч років. Прощай, мій муркотливий котик. Нехай майбутнє буде добрим до тебе. Виявилось, що цей котик з нашого часу, і він є суддею в матчах за територію. От як просто поєднати історію світу та мультиплеєр. Ну і самий колоритний бос чекатиме нас в кінці. Це діджей Октавіо. Ви тільки вдумайтесь! Діджей восьминіг. А в бою ми дізнаємось, що дві ведучі новин то агенти 1 та 2, і вони є внучками цього дідугана. А їх пісня заїдає не тільки в голові у Октаріан, а й в мене. Сам бос доволі складний, однак дуже цікавий. Після того, як ми його здолаємо, Запфіш повернеться в Інкополіс. І почнеться місиво в онлайні, по котрому проводяться турніри та різні змагання.
Цікаво, дуже цікаво. Що ж ці розробники ще там придумають? Недаремно я кинув цю роботу, тут все ж таки веселіше. Та й в кіберспорт подамся.